Провів сьогодні кілька міжнародних зустрічей. Спочатку в онлайн форматі з лідерами парламентської коаліції Болгарії. Провідні політичні сили, наші відносини, наша спільна безпека усіх в Європі. Також сьогодні провів зустріч з новим міністром закордонних справ Франції. Це дуже символічно, що перший візит пана міністра саме в Україну і саме в такий час, коли Росія пробує різні способи, щоб наростити кількість ударів по Україні та здатність обходити нашу П П О. Сьогодні ми обговорили наші оборонні потреби, зокрема і спільне виробництво і дронів, і артилерії, і подальше посилення П П О. Я поінформував про роботу щодо формули миру. Вдячний Франції за активну участь в цій глобальній роботі. Вже готуємось до формули в Давосі, до представлення нашої позиції, наших можливостей.